До вас стосовно самостійної роботи. Так, роз... підготовка до контрольної роботи. Спочатку розбираємо завдання самостійної, потім завдання більш складні, які ви виконували протягом уроків і вдома. Значить, вам необхідно серед запропонованих виразів е, записати ті, позначити ті, які мають е, однакову відповідь. Мінус вісімнадцять плюс десять. От далі десять плюс мінус мінус вісімнадцять, десять плюс мінус вісімнадцять і мінус вісімнадцять мінус мінус десять. Так, і е, мінус десять плюс вісімнадцять. Е, і перед тим, як ви будете розповідати, що, які з виразів мають однакове значення, давайте згадаємо з вами властивості додавання. Хто може озвучити? Це переставна властивість додавання А плюс Б дорівнює, дорівнює Б плюс А. Аліса Хромова, будь ласка, озвуч цю властивість.
А плюс Б дорівнює Б плюс А.
Ні, це в буквах, да. А що це означає? Від змін.
Переставна власт... Пер, е...
Чи залежить результат, якщо ми поміняємо місцями доданки?
Я забула. А, якщо поміняти доданки місцями, сума не змінюється.
Сума не зміниться, так. І продовжує Алісочка. Тепер переходимо до наших прикладів. Мінус вісім.
Мінус вісімнадцять плюс десять. А, ми з- е, зводимо їх до модуля, а потім, потім рахуємо і додаємо знак е, більшого модуля.
Ми не зводимо, а знаходимо їхні модулі. Да, правило це всім нам відомо. Що продовжуємо запис. Так, необхідно наступний приклад, який треба розібрати. Складіть числовий вираз і обчисліть його значення. Від числа три цілих шість десятих відняти суму чисел мінус дванадцять цілих шість десятих і п'ять цілих три десятих. Спочатку зробимо, ну, вираз ми вже записали, від числа три цілих шість десятих віднімаємо суму чисел, суму чисел взяли в дужки, щоб показати, що різниця між числом і сумою двох інших чисел. Це перша дія, а це друга дія.
Ми додаємо два числа з різними знаками, і правило треба, щоб відлетало вже від зубів, треба його знати на зубок. Бо далі вже ми сьогодні останній день перед контрольною. Вже треба, щоб вночі вас розбудила, а ви правило раз і розказали. Відповідь буде із знаком Плоткіна Аліса.
Мінус.
Мінус. Бачиш, де, ну, ті, хто помилився зараз, числом, тут два числа. Обираємо більше за модулем. Перше число більше, в нього мінус. Значить, відповідь від'ємна. Мінус, Аліса, скільки?
Мінус сім цілих три десяті.
Мінус сім цілих три десятих. Яких десятих? Так, і далі, Аліса, продовжуй, будь ласка. Що ми робимо з цими числами?
Е, три цілих шість десятих додати сім цілих три десятих.
Ми їх додамо, додаємо. Так, і це дорівнює. Аліса, швидше. Скільки?
десять цілих дев'ять десятих.
Десятих. Ще раз. Давід, повтори, будь ласка, щоб додати два числа, чому відповідь в нас від'ємна? Мінус сім цілих три десятих. Ми додаємо два числа з різними знаками.
Додатнє, тому що ми а, з дванадцять цілих шість десятих мінус п'ять цілих три десятих.
Ну і що? Чому тут мінус стоїть перед сімкою?
Тому що ми від дванадцяти шести віднімали.
Тому, да, то, тому що число, у якого модуль більше, від'ємне. Перед дванадцятью стоїть мінус, воно більше за модулем, у відповіді мінус. Так, ну, все, діти, більше до цих правил не повертаємося. І останній, е, е, останнє, там необх... останні два приклади ще. Номер шість давайте запишемо. Наприклад, ви дода... після, в результаті додавання, е, так, зараз, одну секундочку, просто думаю, на яких прикладах зупинитися. нуль цілих, наприклад, сім десятих ви додали до числа мінус одна ціла три п'ятих і треба відняти число, обернене до сім, до е, однієї цілої одної тридцятої. Треба відняти число обернене до однієї цілої одної тридцятої. Як бути, якщо вам необхідно додати е, десятковий дріб і мішане число? Що б ви зробили? Настя Костенко, будь ласка, слухаю тебе.
Мгм. Треба е, дріб е, звести до е, неправильного дробу.
По-перше, я вас так не вчила. Ми ніколи не е, додавали і не віднімали мішані числа, е, переводячи їх, ну, перетворюючи їх у неправильні дроби. Ні. Це незручно. Давайте з вами е, нижче напишіть, будь ласка, такий приклад. п'ять цілих, наприклад, там три сьомих мінус одна ціла шість сьомих. Ні в якому разі ми не зводили, не переводили мішані числа в неправильні дроби. Це довго і займає багато часу. Бачимо, цілі числа відокреміть отак від е, прикладу, який записали вище, номер шість, отак, відокреміть. Е, зараз, діти, вибачаюсь, зупинюсь на хвилиночку.